Сподобався коментар про те, що буде щось змінюватися із цією виплатою сім тисяч. Ви знаєте, я подумала про бебі-бокс, який там не перекомплектовували так, як треба. І, в принципі, його видають тільки на третій день після пологів. А нахріна він вже треба, там половина цього бебі-боксу на третій день після пологів? От я не розумію. О, тому що, наприклад, ця система взята з фінської системи. І у фінів, якщо ти йдеш вставати на облік, і чим раніше, тим краще, щоб не псувати оцю срану статистику. А то я дивлюсь, в мене от під відео постановки на облік. Дівчата кажуть, що кажуть, приходьте на дванадцятому тижні, щоб нам статистику не псувати. Так от, у Фінляндії ти йдеш чим раніше, тим краще, а краще це десь в п'ять тижнів вагітності, стаєш на облік, тобі дають цей сраний бебі-бокс, там же є оці прокладоси, там є термометр, там є рильно-мильне, яке треба брати з собою в пологове і митися ще два дні до того, як в українському пологовому тобі віддадуть цей бебі-бокс. Бо у нас його віддають тільки на виписки, знаєте, з таким, типу, а може ще здохне. Ну, типу, я оце, мене це бісе просто жесть. Тому що чому його не видать реально, коли жінка стає на облік? Та тому що наша держава жлобіт, вона думає, ну ще розсосеться, ну ще не народе, ну ще там купа-купа оцих от дебільних якихось, як вони називаються, предрассудків. Ну, коротше, ви зрозуміли. Бісе. От тому я й не брала бебі-бокс. Хоча перший раз я хотіла його взяти, але його не було, бо був ковід. А тепер я розумію, що мені той бебі-бокс не всрався і візьму гроші.